Давайте поглянемо на ще одну красуню, яка в нас з'явилась. SUN тринадцять плюс. Також заявлено шістдесят ват. Тут також стоять діоди нового покоління. В комплекті йде шнур, інструкція та сама лампа. Лампа також персикового кольору, але вже блакитний обідочок. Вмикається так само сенсорною кнопочкою, так само має ніжки, які можна скласти за необхідністю. Звертаю вашу увагу, що діоди більш, більшого розміру, ніж зазвичай ми звикли бачити на таких міні-лампах. Тут п'ятнадцять діодів, і вони дійсно такі дуже відрізняються від звичайних. Вони потужніші. І переглянемо, як же ця лампа просушить наш матеріал. Також вмикаємо лампу і павербанк. Погляньте, які вони класні. Ну, дійсно так, світить дуже, дуже гарно. Так, вимикаємо і будемо перевіряти цю лампу за допомогою нашої кавер-бази Лагуна. Наношу вже на свою стареньку тіпсочку, також не тоненьким шаром, для того, щоб перевірити, чи справиться вона з товстим шаром матеріалу. Так само ставимо на просушку. Нагадаю, що стандартний час просушки в цих лампах одна хвилина. Так, беремо нашу апельсинку і перевіряємо. Як бачите, навіть кавер-бази просихають дуже добре. Це навіть з урахуванням того, що ми сушили лише одну хвилинку. Ну, тобто ці лампи дуже потужні, що я й хотіла вам довести. Зараз спробую, можливо, вдасться відковиряти цю. Поглянемо, як воно. Щоб ви бачили, що всередині матеріал просихає. Але вона так добре просушує, що дуже важко відковиряти. Ні, не зможу я її відковиряти, але це не так і страшно. Головне, що вона все просушила. Тому лампами я задоволена і можу сміливо рекомендувати їх до покупки.